Вправа двісті дев'яносто дев'ять. Запишіть добуток у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих. Множників у нас два нуль цілих п'ять десятих, то ми записуємо, що це можна записати як нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус сім, що множиться на мінус сім і множиться на мінус сім. Ну що ж, у нас є три множники мінус сім, то ми це можемо записати як мінус сім у кубі або у третій степені. Є. Переходимо до третього завдання. одна восьма, що множиться на одну восьму, і таких множників у нас п'ять. Ну що ж, тоді ми записуємо, що це можна записати, цей добуток, як одна восьма у п'ятій степені. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус дві треті, що множиться на мінус дві треті. У нас є два множники мінус дві треті, то ми записуємо, що це можна записати як мінус дві треті у квадраті. Є. Переходимо до п'ятого завдання. А, що множиться на А, що множиться на А. Таких множників у нас, бачимо, чотири. Ну що ж, тоді цей добуток можна записати як А у четвертій степені. Є. Переходимо до шостого завдання. Xy, що множиться на xy. У нас є два множники xy, то ми записуємо, що це буде xy у квадраті. Є. Переходимо до сьомого завдання. P, що множиться на P, там є вісімнадцять множників P. Ну що ж, тоді ми записуємо, що цей добуток можна записати як P у вісімнадцятій степені. Є. Переходимо до восьмого завдання. M – p, що множиться на m – p, що множиться на m – p. У нас є три множники m – p, то ми записуємо, що це можна записати як m – p у кубі або у третій степені. Є.